Міністерство культури та стратегічних комунікацій перейменувало науковий центр розвитку туризму на вже існуючий Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Виконувачем обов'язків директора стане політконсультант Сергій Биков. Відповідний наказ оприлюднено на сайті відомства. Відомо, що Биков раніше підтримував поплічника Путіна в Україні Віктора Медведчука. Його висловлювання та позиція викликали критику та обурення. Ну і колеги зібрали інформацію про Сергія Бикова. До призначення він очолював Інститут публічної політики «Інполіт». Він просував сумнівні соціологічні дані, а також регулярно фігурував в піарних статтях про різних політиків. Биков публічно називав Революцію Гідності державним переворотом, а ще підтримував мирний план Медведчука, виступаючи за співпрацю з Росією замість інтеграції з ЄС і НАТО. В 2020 році він консультував Офіс президента, а до 24-го року працював в Міністерстві молоді і спорту. За даними Тексти.орг, Биков пов'язаний з медійниками, яких підозрюють в роботі на користь Медведчука і Кремля. Проросійську позицію мала і його колишня дружина Анне. Вона підтримувала партію Шарія і працювала в парламенті під керівництвом депутата регіонала Вадима Колесніченка. Він, до слова, був одним з авторів мовного закону Ківалова-Колесніченка, який фактично дозволяв ігнорувати державну мову в регіонах. Пізніше Анна заявила, що нейтрально негативно ставиться до Росії, хоча до цього активно просувала ці тези. Її ім'я внесено до бази «Миротворець», але вона стала журналісткою європейського видання «Делфі». В шлюбі з Биковим пара просувала вигідні ворогу наративи через українські телеканали. Ну і їхнє розлучення в 2018 році супроводжувалося скандалом. Реакція на призначення ще цікавий момент. Нове призначення Мінкультом розкритикували журналісти і медійники в соцмережах, і політичний експерт аналітичного центру «Демокрасі Хаус» Анатолій Октисюк назвав це призначення лютим трешаком. За його словами, це суперечить плану стійкості президента України Володимира Зеленського. Під постом Фейсбук шеф-редакторки «Детектор Медіа» Наталії Лигачової зібралося чимало негативних коментарів щодо Бикова.